Your it's my picture. Oh, you've taken the photo. Take yeah, the picture this is my bag. <laughs> oh, it's one of our. I think so. You must take a picture of the picture you took. I think so. And of all the events that had taken place. Uh, in 20 years uh, after your last trip mm. it's a fantastic it's, it's a... мені доводилося перебувати в Україні двічі. Це був 1989 рік і 1990 рік. Саме у рік святкували 75-річчя Гаврила Никавича Пошивайла. І на той час ідея створення музею існувала тільки у голові Олеся Миколаєвича. Тобто, це ще був тільки проект, тільки мрія бажання створити музей. І повернувшись через 20 років, я був надзвичайно вражений, оскільки помітив ту величезну кількість роботи, яка була зроблена за цей час. А це дійсно надзвичайно великий шмат роботи. Бо за 20 років провернути все це досить важко.